Стала донором після початку повномасштабного вторгнення. Мова про Марію Кравчук з Рівного. Жінка раніше не здавала кров, однак зараз переконана, у такий складний час не можна залишатися байдужою, адже потреба у ній надзвичайно велика.
Тому що це стала гостра потреба, якби в цьому загострилася потреба, скажімо так, вона завжди була. І тому якби я пішла, здала, можливість в мене така, слава Богу, є. Здоров'я ніби дозволяє, тому чому б і ні. Наскільки дозволяє здоров'я, організм, ну, тому що попереднього разу, коли хотіла здати, трошки не дозволило здоров'я. Були протипоказання, якби і це. А так, по можливості раз в три місяці.
Цього разу Марія здавала кров не у звичних умовах, а у спеціально обладнаному наметі. Жінка долучилася до заходу «Майстерня здоров'я два нуль», який провели з нагоди Європейського тижня громадського здоров'я, щоб нагадати про важливість донорства.
Кожна краплина крові на сьогодні дуже потрібна, так як у нас іде бойові дії в Україні відбуваються. Також не забуваємо про те, що кров потрібна також і для молодих людей, і для і взагалі для всіх, хто потрапляє в різні життєві складні ситуації і зупиняється в лікарні.
Захід організував Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Долучилися до нього чимало лікарень, зокрема дитячі стоматологічні поліклініки. Ольга Покотило вирішила скористатися можливістю. Для її синів Богдана та Ярослава провели огляд, надали консультацію, як правильно чистити зуби та навіть вручили спеціальні дипломи.
Прочитали випадково у Фейсбуці про даний захід, вирішили долучитися, адже це чудова можливість діткам подивитися, як працюють лікарі, медсестри, не боятися, не боятися зубних лікарів і взагалі долучитися до медичної спільноти.
Крім того, всі охочі мали змогу безкоштовно виміряти рівень цукру, дізнатися свою групу крові, пройти тест на ВІЛ, гепатит, зробити скринінг на туберкульоз.
Ми ще раз хочемо нагадати рівнянам про важливість медичного обстеження, яке люди мають проходити один раз на рік. При цьому обстеженні ми можемо виявити багато завчасно, багато захворювань на ранніх етапах, тому всі охочі сьогодні можуть пройти, скористатися послугами сімейного лікаря, визначити артеріальний тиск свій, рівень глюкози в крові, сатурацію крові.
Також проходили майстер-класи з формування тарілки здорового харчування, навчали надавати першу допомогу, проводили заняття з безпеки дорожнього руху для дітей, а ще організували каністерапію – зустріч із пухнастими друзями. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.